Шановні друзі, є ще в Україні майстри, які допомагають З С У. І завдячуючи ним, країна тримається. Незважаючи на тотальну корупцію у всіх е, гілочок влади, незважаючи на перевірки бізнесу, держпраці, яка кошмарить бізнес. Дякую тобі, Ігор, що ти передав плиткоріз Ванделі автоматичний. Твої сорок тисяч гривень, які виручені за цей плиткоріз, підуть на виробництво пташок умиротворення. Крім того, Ігор передав ось таку віброприсоску Topvei десять, ну, звісно, бувши у використанні. Вона має два акумулятора. Як на мене, ідеальний стан. Подивіться, який стан, як вона працює, яка підошва. Має кейс, має зарядний пристрій. Вона, звісно, буде винесена на аукціон Вадиму Копейку, буде продана. І якась це буде третя частина дрона умиротворення, які зменшують популяцію окупантів. Тому, хто не тримає зброю, той допомагає З С У.